Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri. She got a body, ayy. And she been calling me daddy, they want me to put her in Cartier's.
Це той вік, в якому гравці мають себе розкривати і виходити на двадцять вісім років в середньому. І це, до речі, два п'ять. Фристайла поступилися ФК Максимус два один. А зараз момент! М'яч досить доволі потужного опонента, якого на старті сезону я вважав одного із фаворитів. Як не забиває зараз. Аут. Порушення правил. Удар відбиває перед собою голкіпер. Вдається тут не одну. Возний під ліву пробиває саме відстані. Нав'язує боротьбу Ремехович, але той спокійно розбирається, вихід віч-на-віч, удар! Стійка! І підхоплення залишається за фрістайлою. Поки що найнебезпечніший момент за весь перший тайм ми з вами побачили. Тут же фол в атаці, за це навіть може бути жовта картка за удар після свистка, що ми зараз і побачимо. Нагороджений а, попередженням Іван Іванов. Удар і, друзі, м'яч залітає у сітку воріт, забиває Іван Іванов. А, прекрасний удар з дальньої відстані, ювелірний, як а, можна його характеризувати. Прекрасно влучив і відкрив рахунок Іван Іванов. Возний. На ударній позиції Возний. Виконав він простріл, простріл. Ні, все ж таки удар виходить у виконанні восьмого номера, але удар з дальньої відстані і на місці Мартиненко. Продовження. Дробишев у центр. Потрібно вже бити. Є удар по воротах, але а, б'є.
Ще одна передача вперед. Омаров. Прокидає далі Омаров і... А, це порушення правил. Його фіксує арбітр, дає жовту картку оборонцю Меду. Пробивав. Підхоплення залишається за жовтими. І ось тут порушення правил. Буде небезпечна позиція для стандарту. Удар і Возний а, пробивав якраз таки в ту зону. В руку влучив гравцеві фрістайли. Удар з дальньої відстані над поперечиною від Шмельова. Фрістайлом важко назвати, але враховуючи амбіції команди, я думаю, що всі великі перемоги тільки попереду турніром. А, даруйте за тавтологію, в якому вони беруть участь. Мед, вони вже сорок шість атакує Мед. Чудова передача п'ятою. Возний, Возний на ударній позиції. Возний б'є добивання! І заходить зрештою м'яч у ворота. Ось і сотий ювілейний гол у виконанні гравців команди Мед. Але що найважливіше, що цей гол а, збільшує перевагу команди до два нуль. Пробував Возний спочатку, голкіпер так і не зміг м'яча зафіксувати. Щось це мені на момент. І м'яч влучає у стійку. Чудово розвертається, в нього є момент, вихід віч-на-віч, Омаров. Дуже далеко від себе м'яча відпустив. І забиває гол колектив фрістайла. І цілком можливо, що таким чином розпочинають камбек. Музиченко. Пробиває Музиченко, рикошет небезпечний. Омаров там намагався. Розіграно цей стандарт. Простріл і був дуже близьким Дробишев. Є вільний простір. Є у штрафному майданчику Іванов. Удар, поперечина! І чи буде добивання? Удар! І три один. Стає рахунок, друзі, забиває Даніїл Савісько. Дуже важливий і цілком можливо, що вирішальний поєди... м'яч у нашому поєдинку.
Удар з дальньої відстані. Парирує його голкіпер. Нарешті йде подача. І грає на виході голкіпер. Занадто довго до...
Є підтримка. Потрібно забивати. І
Ось тут а, порушення правил. Фол практично останньої надії у виконанні а, Дробишева. І це пряма червона картка. Цілком, а, але дограватимуть вже а, матч у меншості. І ух, який гол забиває Іванов. Ну і тепер це вже дубль а, для восьмого номера Меду. Прекрасне виконання штрафного удару, але пробував він у голкіперський кут, тож невеличкою помилкою голкіпера, але забиває Іванов. Простріл у другий темп, удар і на місці голкіпер. Браво.